Оксана Гремалюк. Христос рождається. Я з Івано-Франківська. Мій син поїхав на кілька днів до Дніпра по роботі. Дуже хоче знайти вашу церкву. Скажіть, будь ласка, адресу. Щиро дякую, нехай Господь благословить. Під кожним відео, яке ви бачите мене в Ютубі, під кожним відео, де є опис до цього відео, до цього ролика, до цієї трансляції, там можна знайти адресу і так само номер телефона, на якому є Viber, куди можна писати мені повідомлення. Адреса храму: місто Дніпро, вулиця Андрея Шептицького, 8. Я вже сьогодні казав. Так, Андрій пише, наш модератор. Отче Василю, хотів, ну, не він пише, він питання від нього. Отче Василю, хотів запитати у вас пораду. Ви колись говорили, що хвороби нас трохи втихомирюють і ставлять на місце. От і з моєю дружиною так буває. Коли здорова, сварлива, а як трохи прихворіє, то спокійна. Я її дуже люблю, але часом <laughs> в запалі суперечки наговорюю такого, що потім біжу перепрошувати. Думаю, вона розуміє, що то просто емоції, але мене все ж гризе совість. Скажіть, чи треба про такі моменти говорити на сповіді? Як воно вас мучить, то певно, що. Не обов'язково розказувати священникові, що ви жінці казали. То не треба, бо тому що ви будете розносчиком інфекцій. А коли ви приходите і кажете, я був нестриманий на язик, я такого не говорив, знаєте, навіть не хочу вам то повторяти, мені так встидно, я обов'язково поправлюся, отче, обіцяю більш то не робити. Тобто, приходіть на сповідь з гріхами і приходіть на сповідь з покаянням. Не будьте багатослівні, не треба священникові пояснювати, чому ти так зробив. Не треба оправдувати себе. Бо часом сповідь виглядає не як сповідь, а як прийшов собі вуйко похвалитися. Тому не треба. Прийшов і каже: отче дорогий, був, значить, лінивий, крав, погані думки думав, і проклинав, і все, що ви там начудили. Розказав, розказав і все. І не треба от себе тих деталів. А щодо як здорова, то вуркотить, а як слаба, то нормально.
Знаєте, не накликайте на себе хвороби, так? Бо буде сі чоловік молити, щоб в мене була нормальна жінка, а вона нормальна тільки тоді, коли слаба. Так що вважайте з тим. Ви так бавитеся, потім кажете: "Йой, Господи, за що ти мені додаєш?" Та ти не Господа питайся, ти чоловіка свого сі спитай. Дітей своїх спитайся, що тобі так погано. Ні, вона Бога сі питає: "Йой, Господи, що це мені так тут недобре? В хаті нема кришки хліба, нема ні одного гривня, розумієш, біда така, Господи, щось стало". Чого ти Бога сі питаєш? Питайся перший раз тих своїх хатних, розумієш? Потім роботодавця свого запитайся і так далі. Ми люди, ми є дуже хитрі, так? Ми спорчені первородним гріхом, і ми по своїй природі є більше схильні до злого. І тому ми в більшості робимо погані речі. Нам їх легше робити, як добрі. Бо погану річ можна зробити, ну, вазу можна розбити за один раз, за одну секунду втрутив, та й все. Так? А щоб зробити добре, треба більше часу, більше старання і більше уміння. Тому будьте дітьми Божими. Не шукайте собі легких доріг, бо легкі дороги – це то, що, знаєте, вікно вибити, знаєш, ще там щось, когось принизити. А будьте Божими дітьми. Бо принизити можна одним реченням людину, а дати їй відчуття гідності, треба з нею поговорити пару хвилин хоча б. Будьте Божими. Старайтеся для Бога бути добрими, щоб ви не лінувалися говорити комусь добрі речі, робити добрі речі, бути терпеливими і бути тими, хто розносить добро у світ. А щоб нести добро, треба самому бути добрим. Так що до чоловіка, то і до жінки кажу вам, робіть один одного щасливими. Як? Робіть так, ви добре знаєте, що вас робить щасливим, і робіть один одного щасливим.